Вітаю, друзі! Готую еклери з дуже смачним заварним кремом. На першому етапі треба приготувати заварне тісто. Для цього каструлю ставлю на плиту, наливаю двісті мілілітрів води, додаю сто грам вершкового масла та варю до закипання. Як тільки закипить, всипаю дрібку солі та перемішую. Всипаю двісті грам борошна. Я завжди борошно провіюю, щоб не було сюрпризів. І швиденько перемішую на повільному вогні. Гарно треба вимішати, щоб борошно гарно змішалося з водою та маслом. Як тільки починає прилипати до дна кастрюлі, тісто вже готове. Точніше, не тісто, а заготовка для тіста. Ось таке воно виходить. Обов'язково треба переложити з гарячої кастрюлі до холодної миски, трошки розправити і дати охолонути. Охолонути так не дуже, щоб яйця не зварились просто в гарячому. Додаю по одному яйцю і збиваю. Одне яйце додала, ось такі фракції виходять. Збивати треба на мінімальній швидкості. Додаю друге яйце, трошки його розмішую, а потім тільки збиваю, тому що розлетиться по всій кухні. Додаю третє яйце, збиваю, розмішую, потім збиваю. Ось так. І четверте яйце останнє. Підчищаю стінки, щоб не було непромісів. І треба гарно-гарно вимісити. Тісто таке липке, тягуче, воно піднімається до самого міксера. Тому постійно треба підчищати стінки і підчищати вінчики. Ось таке вийшло тісто. Воно і не жидке, і не рідке, і не густе дуже.
Тісто треба перекласти до кулінарного мішку і залишити відпочивати. А тим часом я буду готувати заготовку для крему. Мені потрібно два жовтки і сто грам згущеного вареного молока. Гарно перемішати до однорідності. До ста мілілітрів холодного молока додаю півтори столових ложки крохмалю та перемішую. Каструлю з товстим дном ставлю на вогонь, наливаю двісті мілілітрів молока, доводжу до кипіння і половину з цього молока наливаю до жовтків з згущеним молоком. Гарно треба перемішати і назад висипати, вилити до кастрюлі. Ось так. Мішаю, ставлю на повільний вогонь. Як тільки ця маса закипить, треба маленькою струйкою влити молоко з крохмалем і варити до загустіння. Ось до такого стану. Пересипаю в іншу миску і накриваю плівкою в контакт і ставлю вистигати. На пергамент я нанесла олівцем лінії для того, щоб еклери в мене вийшли однакового розміру. В кінці я прокручую і завертаю, але ж ви можете мокрими руками трошки згладити кончики. Ось так. Можна викладати мокрими ложками, якщо немає пакета. Можна використовувати файлик без насадки. Ставлю на попередньо розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів до золотистої скоринки і повного підйому. По часу я вас не зорієнтую, тому що в кожного пече по-різному духовка. Ось такі вони виходять, гарно піднялися, і треба дати їм охолонути. Залишилось в мене небагато тісто, тому я вирішила зробити ось такі кульки. Нанесла їх на пергамент, підрівняла мокрими руками і відправила випікатись. Ось такі вони виходять, десь діаметром півтора-два сантиметри. Також їм даю час, щоб вони охололи повністю. Ось, і буду начиняти їх кремом. Тепер буду робити крем. сто двадцять грам вершкового масла вісімдесят два відсотки треба гарно збити до пишності та посвітління. Ось так.
Беру заварну основу, яка теж охолола, і її теж збиваю міксером на невеликих обертах. Тепер треба цю заварну основу в три-чотири прийоми додати до масла і гарно-гарно збити. Ось такий глянцевий крем виходить, дуже смачний, схожий на морозиво. Треба начинити еклери, роблю ножицями отвір і за допомогою кулінарного мішку, без насадки, в мене немає такої тоненької насадки, я начиняю кремом. Ось так. Зайве підчищаю, великі еклери розрізаю навпіл, не до кінця, а так як на вигляд мушлі. Ось. І всерединку викладаю крем. Можна використовувати ложку, не обов'язково кулінарний мішок. Ось. Викладаю, закриваю і відправляю у холодильник на двадцять-тридцять хвилин, щоб крем стабілізувався. Ось. На паровій бані розтопила тридцять грам шоколаду, додала одну столову ложку олії рафінованої, розмішала і наношу на еклери. У кого, у кого яка фантазія, то і так і прикрашає. Можна взагалі нічим не прикрашати. Вони і так смачно виглядають. Зараз розріжу, покажу, які вони всередині. Після холодильнику трошки твердуваті, потім вони стають м'якенькими. Ось бачите? Крем дуже смачний, еклери смачні. Ну, вистачає нам попити чаю на два-три рази такої кількості. Це я викладаю для фото. Зараз покажу маленькі кульки. Розріжу також маленьку кульку, яка вона всередині вийшла. Побачите. Взагалі дякую, що додивились до кінця. Повний рецепт в описі під відео. Готуйте, як будуть питання, задавайте в коментарях. Смачного!